Плануєте реконструкцію приватного будинку, замість старої покрівлі новий поверх, хочете добудову, гараж чи змінити фасад? Зупиніться. Розпочати такі роботи без дозволу заборонено. Отримання дозволу на реконструкцію – це не формальність. Це ваша гарантія, що об'єкт не визнають самобудом, не оштрафують, і ви зможете зареєструвати право власності на змінений будинок офіційно. Для нескладних робіт достатньо будівельного паспорту і повідомлення. Для деяких робіт потрібні проєкт і повна дозвільна процедура. Без дозволу ризики дуже високі, від штрафів до повної зупинки будівництва. А головне, без нього ви не зможете оформити право власності на змінений, новозбудований або реконструйований будинок. Ми, Б Т І номер один, супроводжуємо реконструкцію під ключ від аналізу документів до отримання дозволу і введення вашого об'єкту в експлуатацію. Ми працюємо швидко, офіційно і на вашу користь. Замовляйте безкоштовну консультацію і дізнайтеся, що саме потрібно в вашому випадку і скільки це буде коштувати.